Ця будівля – цех номер 5 заводу «Більшовик» на Шулявці. І скоро її не стане, адже вона заважає добудувати шулявську розв'язку, реконструкція якої досі триває. За роботи взялась компанія, яка тісно пов'язана із сином екс-мера Києва Черновецького, а також зв'язки обраного підрядника ведуть до іншого одіозного бізнесмена Максима Микитася, компанія якого і проводить цю реконструкцію. Роботи на цьому об'єкті з самого початку не полишали корупційні скандали і, ймовірно, не полишать і надалі. Ну, коротше, столична влада уклала договір на розбирання цеху номер 5 колишнього заводу «Більшовик». Підрядником була обрана компанія «Мостицький 2». Вартість договору склала 91 мільйон гривень. За цей підряд змагались і інші фірми, які, до речі, запропонували більш вигідні умови. Наприклад, компанія «Промінбуд Інвест» була готова провести роботи за 88,7 мільйонів гривень. Але пропозицію відхилили, посилаючись на те, що фірма не змогла підтвердити досвід виконання таких робіт. Розібрати цех необхідно, щоб продовжити будівництво шулявського шляхопроводу. Так, попри те, що на ньому майже 3 роки як запустили проїзд, роботи ще не довели до завершення. І після знесення цеху номер 5, згідно з проєктом, далі має побудувати з'їзд з проспекту Перемогу на вулицю Вадима Гетьмана. Зараз, щоб добратися з проспекту на вулицю Вадима Гетьмана, доводиться робити гака через Космомультимол. До речі, щоб знести цех, столичній владі довелось спочатку його викупити у приватного власника. І як це часто буває в Києві, влада, ймовірно, трошки переплатила. Приватний власник перший київський машинобудівний завод отримав свої 112 мільйонів. Але в цій сумі були закладені 78 мільйонів за землю, на якій розташований завод, хоча ця земля вже перебувала у комунальній власності столиці. Реконструкція шулявського шляхопроводу стала вже доволі давньою історією. Вона зібрала навколо себе купу людей, які за цей час навіть переплелись родинними нитями і, ймовірно, непогано так розбагатіли. Підрядник знесення цеху, компанія «Мостицький 2», взагалі є постійним генпідрядником девелопера «Едельбург Девелопмент», тобто компанію, яку пов'язують з сином екс-мера Києва Степаном Черновецьким. Банально, Едельбург Девелопмент та Мостицький 2 пов'язані спільним засновником Іриною Симончук. У Едельбург Девелопмент є директор Сергій Лєвцов. Відомо, що він є свояком Степана Черновецького, адже вони одружені на сестри-двійнятах. До речі, у 2010 році людина з іменем Сергій Лєвцов була обрана від партії регіонів Святошинську районну раду. А ще є такий Валерій Лєвцов, і з Сергієм він прописаний в одній квартирі. А ще Валерій був власником компанії «Мостицький 2». Тепер розглянемо інші зв'язки. Той самий Валерій Лєвцов, один із колишніх власників фірми «Мостицький 2», яка буде розбирати цех більшовика, був також засновником компанії «Будгруп Проєкт Інвест 2». Вже цією фірмою володіла компанія «Укрбуд Девелопмент» з орбіти одіозного бізнесмена Максима Микитася. Ще одна фірма Микитася, Північноукраїнський будівельний альянс, і почала у 2018 році реконструювати шулявську розв'язку. Закільцювали зв'язки. Іншими словами, різні групи бізнесменів побраталися та спільними зусиллями пилять гроші на реконструкцію шулявської розв'язки. Просто нагадаю, що роботами на цьому об'єкті зацікавилися в НАБУ вже у 2019 році, тобто менше ніж через рік, як реконструкція почалась. За версією слідства, мер Києва Кличко сприяв перемозі компанії, пов'язаної з Максимом Микитасем, а саме Північноукраїнський будівельний альянс.
Також повідомляло, що роботи здійснювали за завищеними цінами. Кошторисна вартість реконструкції Шулявського шляхопроводу складає майже 2 мільярди гривень. Пишіть у коментарях, скільки, на вашу думку, з цієї суми може привласнити будівельна коза ностра Черновецького молодшого, Микитася та інших. А ще не забудьте підписатися та тиснути на лайк. Завдяки одному вашому кліку про корупцію в Києві дізнається ще з десяток людей. Такі справи, кияни.